Street dancers all over the world. Yeah, yeah. You know what we gotta do. Word. Yeah. Yeah. Let's go, let's go. Let's go.
Привіт, шановні республіканці! Вітаємо вас на найкращому проєкті року Студентської республіки 2010. Ви не прогадали. Студентська республіка – це найкращий мегапроєкт року, в якому буде приймати участь більше тисячі студентів, буде більше 12 субфестивалів, в яких обов'язково ви приймете участь. Це Олександр Щерба, потенційний жених нашої республіки. Якого року ти активно приймаєш участь в республіці?
Ну, вже 4 роки.
На мою думку і на думку всіх жителів Студентської республіки, ти займаєшся республікою лише раді того, щоб знайти собі потенційну жінку. Це правда?
Першу леді організовую для того, щоб знайти собі жінку.
Добре, яка твоя участь в оргкомітеті Всеукраїнської республіки?
Я, власне, відповідаю за комерціалізацію. Ось, тобто за те, щоб в нас зібралася найбільша кількість людей, на те, щоб у нас працювала якась торгівля, щоб ходили внутрішні НДЛМчики, ну, щоб, в принципі, вся економіка працювала.
Ну, скажімо так.
Віра Андріюк, депутат студентського парламенту України, член ігрової групи, редактор газети «Хроніка».
Ура! В якому форматі в цьому році буде проходити інформаційна кампанія, що стосується друкованого видання нашої республіки?
В абсолютно новому форматі. Ну, друковане не змінюється, як завжди. Дві газети «Хроніка» і «За діло». «За діло» – це більш серйозна газета, «Хроніки» – це скандали, інтриги. Ну і все цікаве, що відбувається, як то кажуть, за кадром Студреспубліки.
Ірочка, скажи, дивіться, якщо брати серйозно, да? Твої очікування від цьогорічної республіки?
Хочу поспати, але знаю, що не буду. Ось. Ну, мені насправді цікаво, хто ж буде наступним президентом після мене? Хто ж ця людина буде?
Оце все дуже добренько. Супер, Ірочка. Тут появилось дуже багато великих палаток. Що це за палатки? Якщо ти знаєш в двох словах, розкажи. Ми ще це запитаємо іншу людину, але що це за палатки? На твою думку, якщо ти член нашого комітету, і що вони будуть проходити?
Ой, ну я знаю, що це за палатки.
А що таке край, Максим?
Край – это группа студентов, объединенных по территориальному признаку. Всего на республике будет 4 края: восток, юг, запад и центр.
Це дуже цікаво, Максим. Чим буде займатися край?
Край будет заниматься тем, что отрабатывать, выражать и позиционировать мнение по идеологии будущего студента.
Мега-куратор всіх субфестивалів Студентської республіки Наталя Матвійчук! Привіт, Наташка.
Я, да.
Наташка, в якому форматі, які будуть у нас фестивалі, субфестивалі?
12
Отлично, я вже ее боюсь.
фестивалей у нас будет проходить. Я их не буду перечислять, потому что это очень много.
А, ти закінчила? А, ну, Наташка, дуже гарно дякую. Чесно, ти багато нам чого розказала, але хотілося б тебе запитати. Наташ, в яких ти стосунках з кураторами субфестивалю?
Давай. Со всеми кураторами я исключительно в личных отношениях, исключительно в отношениях не для прессы.
Ого.